Добрий день, мої любі скорпіончики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Таро Ілюміната. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Я буду робити розклад для вас, любі скорпіони. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад не може програтись для всіх одинаково, тому якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. Опа, хотіла втікти карта. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з 9 по 15 грудня 2024 року. Події для скорпіонів на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. І так, що очікує скорпіонів на наступному тижні? Основна енергія тижня для скорпіонів. Так, що очікує в особистому житті, в роботі. Особисте життя, робота. Так, трошки, мені здається. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що буде допомагати скорпіонам на наступному тижні? Що буде заважати скорпіонам на наступному тижні? І так, давайте пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для скорпіонів на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Так, порада та попередження для скорпіонів на наступний тиждень. Порада, попередження. Так. І подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться.
Все. Розклад готовий. Зараз чуть-чуть, мені наче кажеться, геть навскоси ми тут. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Ієрофант. Жрець. Це наша совість. По цій карті може бути якесь навчання, приобретення нових знань. От, значить, можливо, якісь курси, якісь ретріти, ну там от проводять семінари, можливо, по цій карті. От, значить, потім дотримання традицій, моралі, совісті, соціальних норм. Значить, карта вимагає виконання всіх правил, традицій, обрядів, обичаїв. В общем, ви будете в таких енергіях крутитися, хотітимете, щоб все було чесно, щоб все притримувалися всіх традицій. Жрець показує рід, сім'ю. От. Все чітко, чесно, стабільно. Є можливість поступового кар'єрного росту по цій карті. От. Часто присуща, значить, чітка ієрархія. Кожен виконує свою роботу і цій ієрархії потрібно чітко слідувати. От, отака карта. Все по закону, все. Ну і, можливо, ви будете навчатися. Ієрофант – це вчитель, це людина, яка дає нам ключі від знань. От. І також це наша совість. Ви будете на цьому тижні совісні, такі правильні, молодці. І так, що очікує нас вас, скорпіончики, в особистому житті? Значить, <clears throat> двійка жезлів. По цій карті двійка жезлів радить вам звернути увагу на ваші ідеї щодо рівності, поділитися ними з партнером. Хтось із партнерів бореться за звання лідера в сім'ї, провіряючи свого партнера на міцність в шлюбі. Отакий нюанс може бути у вас в шлюбі. Поділіться своїми ідеями щодо рівності, якщо ваш партнер хоче лідірувати.
Або самі трошки припиніть своє ряне лідерство. Значить, це карта планування. Можливо, в парі йдеться про плани одружитися, або жити разом, або завести дитину. Так чи інакше, пара стоїть на порозі нового етапу у спільному житті. Якщо у вас ще немає коханої людини, це говорить, що ваше серце відкрите і ви не пропустите свій шанс, коли доля зведе вас із вашою половинкою. Отаке ось особисте життя у вас. Такі у вас нюанси в особистому житті. <coughs> Вибачте. Давайте подивимось, що очікує в роботі скорпіончиків. Успіх в бізнесі завдяки міцним союзам з партнерами. Справи розширюються, матеріальне благополуччя зростає, ви повністю задоволені. <clears throat> Ви повністю задоволені обставинами, що склалися. О. Позитивний настрій, почуття ліктя, як говориться в колективі, допомагають успішно виконувати робочі завдання. Колеги поважають і беруть приклад з вас. З закордонними партнерами перемовини пройдуть успішно і буде хороша співпраця. Також успішно все буде реалізовуватися у художніх та творчих напрямках. Підтримка та взаємодопомога – основа успіху <clears throat> на даному етапі життя. В роботі все чудово. Вас поважають і підтримують. І так, фінансовий стан. Фінанси. Старший аркан правосуддя. Ну, перше, що можу сказати, це ви отримаєте рівно стільки, скільки заробите. Все по-чесному. Якщо вам належать гроші, це хороший знак, що ви скоро будете винагороджені. Це також добрий час для законних фінансових справ, таких як подання на аліменти на дитину, написання заповіту або звернення до суддів дрібних позовів. Є шанс вирішити налогові проблеми, повернути борги, отримати компенсацію. Отакі ось у вас фінансові ці енергії будуть на цьому тижні вірувати. Стан здоров'я.
Туз жезлів. В якості стану здоров'я випав туз жезлів. Ну, жезл – це якби наш хребет, основа наша. Тому, якщо проблеми травми хребта, можуть бути травми хребта, проблеми, грижі, протрузії, сколіоз, горб, от, сутулість, ходіння з паском, ну, із жезлом, з паском, з паличкою, коротше. А також може бути або гіперактивність, або упадок сил, тому що жезли – це енергія вогню. А також, так як це енергія вогню, це може бути ізжога або опіки. Отакі от попередження для вас в плані здоров'я, що може бути у вас, які нюанси. І так, що допоможе вам? Відлюдник. Відлюдник – це людина, яка присвічує вам, як маяк в океані, в бурному океані, і ви йдете на цей маяк, на це світло, на це світло. От. От як ієрофант, він вам дає знання все, так і відлюдник може дати мудру пораду, висвітити якийсь нюанс, дати підсказку якусь правильну. Оце буде вам допомога на цьому тижні. Що буде вам заважати? Заважати вам буде надмірна емоційність, яка після, скажімо так, після бурхливих емоцій може бути вигорання, обезсилення, скажімо так, втома від емоцій. І може бути навіть спад енергій. Так що не будьте надмірно емоційними, тримайте себе в руках. Порада для вас, скорпіончики, на наступний тиждень від Всесвіту. Можуть знадобитися вольові рішення та тверезий погляд на ситуацію. А значить, прийдеться емоції задвинути десь туди трошки на дальній план, щоб не заважали, і тверезо подивитися на ситуацію. Попередження. Поводьтеся скромніше, не звертайте на свою персону надмірної уваги. Ну що ж, буває і таке. І давайте подивимося, чи здійсниться бажання.
Старший аркан Сонечко. Говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Супер бистро, динамічно. Але потрібно вийти із тіні для того, щоб воно здійснилося. Отакий ось розклад для вас получився, мої любі друзі. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу, любі скорпіончики. До побачення!